Заквітнули мої амариліси спайдери, амариліси павуки. Купувала я їх на флоріумі у кількості 3 штук, і на третю я в очікуванні. На третю квітку також буде спайдер. Ця прийшла цибулина з невеличким бутоном, і вона заквітнула раніше, хоч квітка дрібна через те, що і цибулина невелика. Два квітоноси, один вже давно відцвів, інший якраз квітне. Ця має більшу цибулину, але заквітнула, як бачите, в дві стрілки, які різні по висоті. Я думаю, що це зв'язано з тим, що зараз літо дуже спекотно, і хоч вони в мене стоять на півтіні, я їх поливаю, все рівно вони відчувають це літо, і що сприяє їх дуже швидкому дозріванні бутону і розквіту. Цей вже пішов повільно, спокійно вверх і заквітнув вище. Цей раніше розкрився. Червона така помаранчева квітка, рожево-помаранчева квітка. І я знаю по сорту, як буде і ця виглядати, але поки що в очікуванні. Сорти, звичайно, я підпишу. Хочу сказати, якщо купила я їх 2 червня, посадила 5 червня. Сьогодні 8 липня. Така краса у мене.